Привіт, друзі! За вашим проханням робимо відео щодо зброї. Яка зброя частіше на війні буде у наших новобранців? Саме відео це робимо для того, бо дуже багато новобранців іде взагалі не підготовлено. Або вони того не хочуть, або не мають тієї можливості. І ми в екстреному порядку робимо відео, його дуже багато вже є різного на YouTube каналах, можливо, недоступно. Я так надію маю таку, що мої близькі, знайомі, друзі розповсюдять це відео для того, щоб як можна більше охватити аудиторію саме тих, хто перший раз має відношення до зброї, взагалі не розуміє, що це таке, але прийшлося так нам всім, що захищати нашу країну. Тож давайте розпочнемо. Дивіться, найчастіше вам буде зустрічатися на війні два види зброї. Це система Калашникова, може бути в різних калібрах, як 5,45 різних виробників, так і 7,62. Різних конфігурацій може бути зброя. Складаними прикладами, з дерев'яними, телескопічними. Складані приклади можуть бути на під низ складатися, можуть складатися на бік, різні конфігурації можуть бути. Також AR-системи, як від наших вітчизняних виробників, так і від закордонних. Це та сама М4А1, А2 американська. Зараз ми маємо різні теж конфігурації цієї зброї. Виглядає вона так, також має різну довжину ствола, різні приклади можуть бути складані, можуть бути нескладані, можуть мати різний обвіс на них, як тактичний, так і снайперський, ще якісь там для марксменів там варіації можуть бути різні. Давайте почнемо з того, що відео це ми орієнтуємо саме на наших новобранців, які пройшли підготовку або погано її пройшли ту підготовку. Ми не орієнтуємося на стрілків, ми не орієнтуємося стрілків-спортсменів, не орієнтуємося на тих людей із спецпідрозділу, які вже знають дуже багато, вміють дуже багато. Ми орієнтуємося на тих, хто нічого не вміє, що робити, як бути далі. Відео буде складатись з декількох частин, де ми будемо розповідати, як поводитися зі зброєю, де ми будемо розповідати, як її чистити, обслуговувати. І буде частина того, що ви можете собі такого зробити, потренуватися з нею ще до того, як потрапили саме туди на війну. Це ви можете на початку вивчити теоретично, а потім ви самі собі повинні, якщо вас ніде не призвали до якоїсь тероборони чи ще кудись, ви самі повинні знайти можливість із спортсменами десь потренуватися, попросити їм вам розказати, що ви не розумієте, потримати в руках, розібрати зброю, почистити зброю спортсменові запропонуйте разом, він обов'язково вам дасть таку можливість допомогти. Це нормально. Насухо потренуватися, зміна магазину, прицілитися, якщо нема можливості стріляти, просто порозбирайте зброю, щоб якнаймога більше ви з нею контактували, щоб ви подружилися з нею, щоб вона для вас була дружньою. І хочу розповісти ті помилки, які на початковому етапі роблять всі, хто потрапляє на війну. Починаємо. <clears throat> Коли ви отримали калашников, саме перше, ви повинні перевірити, куди він у вас стріляє, що він робить, куди б'є, і скоригувати його по можливості. Якщо ви не зможете цього зробити, попросіть своїх старших товаришів, вони вам це допоможуть. Якщо у вас буде можливість до бойових контактів це зробити, провірте правильність бою і приведіть до правильного бою свій автомат. Почистіть його, приведіть його до нормального порядку. Як привести автомат до бою? Для цього потрібні нехитрі засоби, про які я трошки пізніше вам обов'язково в наступній частині розкажу. <clears throat> Що потрібно причепити на автомат? Ну, взагалі, напевно, для початкового рівня саме перше, що б ви зробили, це, скоріш за все, змінили руків'я на нормальне, більш зручне. Поставили нормальний дульний тормоз-компенсатор до нього, ДГК, або ж полум'ягасник найкраще, певно, буде, щоб не було помітно. Дехто з хлопців кричить і просить там глушники і так далі. Хлопці, вони вам не потрібні. При інтенсивній стрільбі він нагрівається, нормально ви з ним працювати не будете, в нього інші задачі. До того ж, до глушників потрібний завжди набій, який має дозвукову швидкість. Бо якщо ви думаєте, що почепили глушник і почали стріляти, вас ніхто не чує, не буде такого. Глушники використовуються спецпідрозділами, Диверсійними підрозділами, використовуються вони також десантно-штурмовими бригадами, які виконують певну ціль. Вас це не стосується. Ви новобранець, вам він не потрібний. Не морочте голову родичам, друзям, що вам він потрібний. Я розумію, що вам хочеться виглядати так, як ті спецпідрозділи, які заходять, виконують свою роботу і виходять. Вони з цим тренувалися, вони знають, як то робити, і вам це не потрібно. Вам це буде тільки заважати. Краще замість такого глушника, який має ту вагу, візьміть з собою ще один, два, три магазини. Це буде набагато краще. Глушники бувають різні, по калібрах різні, по виробниках різні, по довжині. Відрізняються з матеріалу, з якого вони зроблені. <clears throat> Так що перш подумайте. Друге, багато хто хоче одразу причепити на калашников коліматор. Коліматор на базову версію не стане ну ніяк. І деякі хлопці, не знаючи, знімають механічні прицільні засоби, які тут є, і замінюють його на таку планку вівера. Я вам категорично не то, що не рекомендую, я вам забороняю це робити. Майте собі нормальні механічні засоби. Коліматор вам не потрібний. Чому? Поясню. По-перше, коліматори, які ми бачимо, у нас зараз стоять на ар-системах, на війну необхідно брати гарної якості, максимальної якості. Оскільки якщо у вас там щось з ним трапиться, у вас може не бути часу, щоб його зняти і використовувати механічні засоби, або ж його вчасно відремонтувати. Ви можете просто втратити здоров'я або життя в гіршому випадку. Тому вам коліматор просто не раджу. Механічних прицільних засобів буде достатньо. Коліматор – це теж специфічна річ, з нею потрібно тренуватися, щоб розуміти, що вона робить, що з нею робити, які дистанції, деякі поправки коригувати. Це все тільки для досвідчених людей, хто вже мав відношення до зброї і хто має до неї відношення. Для спортсменів, для спецназу, для інших спецпідрозділів він вам просто не потрібний, не робіть цього. Якщо ви вже дійшли до того, що хочете поставити коліматор, є для цього спеціальні засоби, які крепляться тут на коробки ствольні автомату, від крука, до речі, непогані засоби. І на них тоді через кріплення ми кріпимо сюди або загонник, або коліматор, це якщо це необхідно буде. Або ж кришка ствольної коробки змінюється з планкою З планкою Вівера, Пікатінні, туди ми теж щось ставимо. Дехто змінює цев'йо. Якщо це необхідно вам поставити той ліхтарик сюди, або лазер, або ще щось, ну я вважаю, що це теж буде лишнім. Чого лишнім? Пояснюю. Ви з тим ліхтариком десь повзете по посадці, тихенько кудись добираєтесь або відходите звідкилясь. І якогось біса ви за гілку собі включите той ліхтарик. Ну ви уявляєте, ви просто демаскуєте всю групу, з якою ви виходите. Він вам не потрібний, якщо ви не спеціаліст в тому рівні. Тож, саме найпростіше, що вам треба причепити до автомата: руків'я, дульний полум'ягасник і трьохточковий ремінь. От трьохточковий ремінь вам буде необхідний замість штатного поставити. Це найкраща буде річ. Оце ті речі, які вам повинні бути на автоматі Калашникова. Ті, хто вже, як я вже пояснював, ходить з глушниками, то вже трохи інша специфіка, то вже трохи іншої підготовки спеціалісти. Також можна поставити, ну це в майстернях, якщо ви самі не можете, просіть старших товаришів, запобіжника трохи зміненого для швидкого знімання з одним пальцем руки. Таким чином відбувається. Я думаю, ви бачите. Ось він. Теж корисна річ, і теж вона може стати в нагоді. Дехто збільшує клавішу зброса магазину для швидкого скиду його, щоб швидше загубити. Напевно. Отримуючи зброю, перевірте, будь ласка, свої магазини. Забийте їх на повну і потихеньку розрядіть його. Подивіться, чи працює він в повному обсязі. Витріть, протріть від консервації, якщо ви нову отримали, змажте трохи його і витріть, щоб там не було лишнього мастила. Бажано, щоб вони були там бакелітового або ще якогось там. Вони легші від металевих, бо бувають металеві. І кращі. Якщо він впаде і не розбився, він цілий, він буде вам слугувати. Якщо впаде металевий, десь вдариться, він отримає деформацію і він у вас просто в якийсь час не буде працювати. І ви трохи пожалкуєте, що він у вас металевий. Друзі мої, хотів би ще доповнити таку ситуацію стосовно автомата Калашникова. Коли маєш нескладаний приклад, пластиковий, дерев'яний, а деякі мають навіть складаний приклад, хочуть його змінити на якийсь телескопічний приклад, такий як у ар-системах.
Дійсно, річ дуже зручна, цікава, але є на ній дуже здорові такі моменти. Військова зброя системи AR, яка вітчизняних виробників або поставляється з-за кордону як військова зброя, не цивільна, має мілспековський приклад. Це тобто товща трубка, міцніша трубка. На наших ринках із-за жадібності наших продавців дуже часто ми зустрічаємо страйкбольні приклади, страйкбольні труби. Це взагалі дуже величезне зло, особливо для тих, хто цього не розуміє. В чому тут криється секрет такий? Коли ви виконуєте якісь бойові дії і коли ви десь там падаєте при штурмах, при відходах, десь при обстрілах треба негайно падати на землю. Коли людина падає з витягнутою рукою, лягає і придавлює приклад трохи зверху, він отут ламається, просто ламається. І ви зостаєтеся без карабіну. Це дуже прикро в тій ситуації. Викинути ви його не зможете, оскільки він вписаний у вас в документи для того, щоб взяти якийсь другий автомат і продовжити бойові дії. Він у вас вписаний в документи, ви повинні його здати, бо це проблема. Через те вам не раджу взагалі змінювати приклади. Який є, такий нехай він і буде. Це досить нормальний, міцний приклад. Якщо ви не водій автомобіля, певна річ, що було б краще там водій автомобіля, БТР, аби у вас був автомат АКСУ. Це укорочена версія автомата Калашникова, там складаний приклад, ви взагалі отут розмістили, притиснули трьохточковим ремнем, він завжди з вами тут спереді буде знаходитися. Не заважаючи, ви разом з ним вискочите з автомобіля, якщо встигнете. Він буде при вас. Певна річ, з повноцінним автоматом буде трошки важче оперувати. І тому хочуть всі змінити його. Ну, або просто хтось хоче погратися, або виділитися. Бо у товариша зліва або справа є таке. Це найкращий варіант. Він не холодний, він міцний, він вам допоможе. Тримайтеся, щоб він був у вас саме такий. І з цівкою. Цівку можна змінити. Ну, якщо вона буде гарної якості, і якщо для того є потреба. Тобто, якщо ви стріляєте з лівого плеча, вам необхідно буде, щоб ремінь був тут. В звичайних автоматів тут його немає. І ставлять для того цівку, щоб перенести кріплення ременя на цю сторону. Це все, що вам буде, для чого вона вам буде необхідна. Ніяких ліхтариків, ніяких лазерів на початкових цих своїх рівнях не чіпляйте. По-перше, це зміни баланс вашої рушниці, якщо ви будете тут щось навішувати. І ви не будете так готові швидко дуже скинути автомат для того, щоб прицільно зробити постріл. Ось вам гарний приклад того, наскільки розбалансований цей карабін, наскільки важче ним оперувати. Він набагато важче йде вперед, Його, щоб винести на прицільну лінію, ви потребуєте більше часу, тратите більше сил фізичних. На початку він вам не потрібний просто, повірте мені. Це гарна річ для того, хто вміє цим користуватися, і для того, хто знає, для чого це необхідно. Тож залишаємо так, як є приклад, не змінюємо. Змінюємо тільки руків'я. Це потрібно, це нормально. Можемо змінити цев'йо, змінюємо ДГК і можемо змінити запобіжника. Це все, що вам необхідно зробити в першу чергу. Перейдемо до системи AR. Вона модульна, ця система. В ній також можна змінити довжину приклада регулювання. В ній вже стоять більш зручніші руків'я, цев'йо, на яке вже можна доставити якісь механічні або ж коліматорні, або ж оптичні приціли. Також можна встановити сюди полум'ягасник нормальний, якщо він для цього вам потрібний. Глушники, якщо для цього потрібно. Але ми домовилися, що ви насамперед новобранець і вам не потрібні ті всі речі. AR-системи також можуть бути обладнані оптичними такими прицілами, сошками. Також для них потрібен трьохточковий ремінь. І також в них є питання щодо магазинів. Магазини є пластикові нормальних фірм і є штатні металеві. Якщо немає, берете, які є. Якщо є можливість купити, замовити або вибрати, берете в першу чергу пластикові. Та сама проблема. Падають, деформуються, не працюють. Пластик більш такий міцний тут, нормальний, все буде нормально працювати. Якщо дивитися, доглядати, чистити своєчасно від бруду і так далі. Хотів би звернути увагу на коліматори, які просять деякі хлопці поставити. Розумієте, у чому проблема коліматора? Річ нормальна, якщо маєте якісь там певні навики до того, або ж ви їх надбаєте десь там на якихось курсах там, або на тренуваннях якихось. Просто коли ви берете недорогий коліматор, який коштує якихось там $100, $50, там, скоріше за все ці коліматори йдуть до страйкболу, до пневматики до якоїсь, ще до чогось, і він не годиться для бойових дій. Він вам буде тільки заважати. І ви його не зможете, якщо він просто пошкодиться, швидко зняти для того, щоб Стріляти. Він ставиться завжди на фіксовані кріплення. Безумовно, є такі кріплення, коли швидкоз'ємні, але вони теж коштують грошей стільки, скільки дешевий коліматор буде коштувати. Гарної фірми коліматори можуть бути Aimpoint, EOTech, Leupold можуть бути, Vartec, Trijicon, Elcan, але він коштує там 3-4 тисячі доларів, там, розумієте? Чи будете ви купувати? Ні. Спецпідрозділам його дадуть. Якщо у вас є з якихось там міркувань там дома нормальний, коли ви займалися спортом, полюванням, просто для себе купили, потратили гроші, безумовно, якщо ви знаєте, як з ним поводитися, ви ставите його на зброю так, як це повинно бути, і тоді його використовуєте. Інакшому випадку він вам не потрібний. З AR-системами, якщо вони в військовому вигляді, як є, нічого не робіть. Там спуск мілспек стоїть, цього достатньо, це нормально для військових. Він трошки жорсткіший, ніж спортивний спуск. Його змінювати вам не потрібно. Навісне ви можете вже чіпляти, якщо там потребує ситуація того. Тут все вже гаразд, уже все як треба. І якщо це була військова версія, то тут уже стоїть теж мілспек труба, приклади, все стоїть мілспек, все більш потужніше, більш міцніше. Єдине, що я вам би радив до AR-системи з собою взяти, це як є можливість тяжку. Вони, буває, виходять при дуже значних настрілах, ламаються. Бойочок до AR-системи з собою взяти також рекомендую, вони також закінчуються. Ну, затворну групу ви, напевно, з собою не візьмете. Якщо є можливість, візьміть ще личиночку затвору. В них теж, буває, випадають зуби. Це все щодо AR-системи. Також хотів би вам сказати, хлопці, коли вже прийшов час і коли вас записали на якісь тренувальні курси, або ж вже визвали до військкомату, будь ласка, я вас просю, я вам просто наказую, не маючи на це права, але наказую, негайно знайти собі турнікети, негайно знайти собі нормальну аптечку з гемостатиками і так далі. Турнікети повинні бути катовські. Мають напис. Також із середини на пластику теж вони мають напис. Це повинен бути тільки такий турнікет. Він надійний, він перевірений, він працює.
Не беріть якоїсь невідомої дрочі китайської, яка вам просто заважати буде. Вона не працює, нормально не триматиме. Ви нормально собі не зробите допомогу, ви тільки можете нашкодити собі. Стосовно медицини, на себе не хотів би брати ту відповідальність, розповідати, як то все повинно виглядати, як то все робити. Для того є медичний персонал, він вас повинен це навчити. І ви повинні слухати, запитувати, нехай вони вам розповідають, ще раз повторю. А також дивіться спеціалістів по каналах, звіряйте з іншими каналами інформацію, задавайте питання, вам повинні відповісти. До зустрічі в наступній частині, в якій ми розглянемо, як обслуговувати зброю. В інших частинах ми будемо робити тактичні і всякі інші перезарядки, як правильно цілитися, як правильно носити зброю, що з нею робити. Дуже багато таких маленьких речей, які ви можете просто на начальних етапах навчитися дома. Дома або ж з інструктором, з яким ви будете тренуватися. Це все ви можете занотувати собі на якийсь блокнот і ті всі моменти просто взяти і потренуватися, їх зробити навіть без пострілів. Більша частина своїх навиків, які ви отримаєте, це більша частина повинна проводитися без стрільби. Коли ви отримаєте теоретичні ті навики, коли ваші руки будуть уже брати правильно зброю, правильно її обслуговувати, тоді ви перейдете до стрільби і ви підійдете вже теоретично підготованими до того, щоб почати тренуватися стріляти. Вам це допоможе. Дивіться, будь ласка, хлопці, запам'ятовуйте і нотуйте собі на блокнота, щоб ви на якихось навчаннях, на якихось курсах ці всі моменти спробували, подивилися як краще і були готовими до таких моментів. Дякую вам за увагу. До зустрічі.